Добре, і зараз я даю слово представнику "Свободи" Ігор Степура, якщо він тут є. Це ви, так?
Слава нації! Товариство! Всеукраїнське об'єднання «Свободи» має свою особисту думку щодо подій, які зараз відбуваються. Насправді нам дуже дивно спостерігати, як блок Петра Порошенка і його представники прибули в Знам'янку начебто до нерозумних таких, значить, наших земляків, розповісти нам правду про те, як Олесь Довгий хоче тут скупити округ, а вони начебто проти нього тут збираються боротися. Дуже дивно виглядає, що за тиждень до виборів раптом блок Петра Порошенка прозрів і задався питаннями, а хто ж зливає вибори? Насправді це виходить таким чином, що хто зриває, зливає вибори? Вибори зливають Олесь Довгий разом з блоком Петра Порошенка. Чому так? Я скажу факти, да? Факти получаються такі. Технічний кандидат від блоку Петра Порошенка Вадим Бондар, який фактично не веде ніякої боротьби проти Олеся Довгого. Ви знаєте, є така стара казацька мудрість, яка була написана на барикаді четвертої сотні казацької на Майдані, на якій я був три місяці. Так от там була написана мудрість: не той за правду, хто про неї говорить, а той за правду, хто проти неправди бореться. Віктор Бондар, представник блока Петра Порошенка, не бореться в окрузі проти Олеся Довгого. Він фактично є технічним кандидатом, і більше того, я скажу, він навіть <clears throat> виступав на підтримку Олеся Довгого. Тому є підтвердження в пресі «Світловодськ-Інформ», видання Світловодська, де Вадим Бондар, мажоритарний кандидат від блока Петра Порошенка, виступив з такою статтею, назвав «Свобода все робить на догоду Путіну». Четвертий, останній стовпчик цієї, значить, <clears throat> його там аналітики був присвячений саме боротьбі Олеся Довгого і представників від «Свободи». Е, як це не дивно для мене, Вадим Бондар виступив на захист Олеся Довгого. Там можете почитати цю газету. В ній написано, що, мовляв, от Олесь Довгий такий, значить, послідовний чоловік, а представники «Свободи» нечесно ведуть проти нього конкуренцію. З цього ми, по-перше, вже тоді, це було ще середина вересня, ми зрозуміли, що, значить, Петро Порошенко і його блок ліг під Олеся Довгого на цих виборах по сто другому округу. Далі ми хочемо спитати, а які ще прояви? Ви всі пам'ятаєте, як в Знам'янку приїздив Олесь Довгий, його тут зустрічала місцева громада, в тому числі наші свободівці і інші майданівці, закидували яйцями всім іншим і так далі. Хто стояв на обороні Олеся Довгого? Мустафа Найєм просто не знає цих нюансів, можливо, йому не розповіли. Я йому розкажу, що на обороні Олеся Довгого стояла Світловодська самооборона. Світловодська самооборона – це таке утворення, до якого в тому числі входять представники Федерації хортингу, які контролює е, блок Кличка. Тобто це Кличко і Удар.
Е, Ми одразу задались питаннями, тобто наші місцеві хлопці зі Знам'янки спитали, як це, хлопці, хто ви? Вони кажуть, ми Світловодська самооборона. Подзвонили до хлопців Світловодська, кажуть, а хто це такі? А це, каже, Федерація Хортинга. А хто їх контролює? А їх контролює Удар. Так, постало питання, як же ж так, що Удар і Кличко, виходить, охороняють Лесіка Довгого, про якого в Києві бореться Кличко. Цікаві, да, такі перспективи. Ну і далі ми, коли ставимо питання про те, хто ж зливає сто другий округ, хто зливає Майдан, давайте ще вкупі розглянемо, що а нещодавно у нас головою облдержадміністрації був призначений одіозний регіонал Кузьменко, латифундист тут, значить, у нас на Кіровоградщині. Тобто, значить, блок Петра Порошенка на чолі з президентом борються, значить, проти одіозних фігур, призначаючи їх на посади голів О Д А, при тому... А те, що відбувається, що начебто тут демократичні сили борються, я кажу, продемонструйте мені факти. Де ті факти, що начебто проти Олеся Довгого борються демократичні сили? Я їх не бачу. Дякую, слава нації!
Я хочу вам сказати одну річ, яку я не, не сказав би ніколи публічно, якщо б не Ігор. Мені соромно за нашого кандидата пана Бондара, який тут не веде кампанію. Нам соромно за те, що всі політичні сили не домовились.